Доброго дня, колеги. Я буду коротко, як завжди. А, на моя тема – інтеграція ветеранів в нафтогазову галузь України, виклики та можливості. А, після початку війни тисячі українських військовослужбовців повертаються до цивільного життя, і перед державою, бізнесом і суспільством постає важливе питання створити ефективні механізми інтеграції ветеранів і ветеранок в ключові галузі економіки. Ми, як мале підприємство, вже стикнулися з цим питанням, і основними викликами, які перед нами постали, це психологічна адаптація, кваліфікаційна невідповідність, брак адаптаційних програм, суспільні стереотипи. З іншого боку, ми бачимо додаткові можливості і переваги інтеграції, а саме дисципліна, командна робота, відповідальність, готовність до складних умов, висока мотивація до самореалізації. Впровадження таких ініціатив неможливо без впровадження програм адаптації ветеранів та ветеранок. Тому на даний момент на нашому підприємстві розроблена і впроваджується програма підготовки до повернення демобілізованих працівників. А основні її розділи – це попередня підготовка до повернення, друге – створення адаптаційного плану після демобілізації, третє – перевірка та оновлення навичок перед поверненням до виробництва, четверте – супровід ветеранів ейч ар-відділом і безпосереднім керівником протягом перших місяців після відновлення роботи. Під час впровадження програм однією з важливих складових є підготовка персоналу, який безпосередньо працює з ветеранами, а саме ейч ар-фахівців, які проводять тренінги і адаптацію ветеранів і ветеранок. Працюємо над створенням корпоративної політики щодо дискримінації різних можливостей і підтримки військових працівників. Працюємо над формуванням внутрішньої мережі підтримки колегами. З початку широкомасштабної війни з нашого підприємства було демобілізовано тридцять два працівники. На превеликий жаль, двоє загинуло і двоє вважаються безвісті зниклими. Двоє працівників звільнені з військової служби за станом здоров'я, мають інвалідність, і на даний момент з ними відбувається тісна комунікація всього нашого колективу, адаптація, <clears throat> вибачте, та відновлення на виробництві з врахуванням можливостей і побажань ветеранів. Тому ми пропонуємо декілька кроків галузі в напрямку інтеграції. Розробити єдину галузеву програму перекваліфікації ветеранів у сфері енергетики, технічні спеціальності, охорона праці, логістика та інше. Створити пільгові проекти працевлаштування ветеранів у нафтосервісних компаніях із підтримкою державних грантів. Запровадити менторські програми між досвідченими працівниками галузі та новими ветеранами. Забезпечити інформаційну кампанію Про можливості працевлаштування та професійного розвитку для ветеранів. Компанії, які вже сьогодні впроваджують програми адаптації, навчання і підтримки, не лише змінюють свої колективи, а й роблять внесок у відбудову країни та формування її нової економічної реальності. Дякую.